Volkswagen Passat B вісім, друзі, класика, яку хочуть всі. Це вже <laughs> легендарний автомобіль, починаючи з B шість, це B вісім. В кузові універсал, в гарній комплектації автомобіль, двохлітровий дизель на автоматі. сто дев'яносто чотири тисячі пробігу. Так, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять цінник, сімнадцять на старті фактично. Ось є контакт продавця, кого цікавить, телефонуйте, асистенти присутні. Всі так, легкосплавні диски в такому гарному кольорі, він в кузові універсал. Є форкоп. Так, по салону зараз заглянемо. Тонування всіх вікон присутнє. Так, місця багато, присутні задні підігріви навіть, що дуже-дуже рідко попадається. Так, по салону зона водія наполовину, бачу, є електропривід сидіння, електроспинка. Так, повний електропакет. Присутній дістронік, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, мультимедіа. Так, із пробігом сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Ось така гарна пропозиція в своєму бюджеті, друзі, зверніть увагу. А хто хоче перевірити, звертайтеся, ми вам допоможемо.